Якщо ви думаєте, що ринок нерухомості у Харкові не живе, то зараз ми покажемо вам деякі продані об'єкти у квітні місяці. Мене звати Данило, і ось мої угоди за цей місяць. Перша квартира – Салтівське шосе двісті п'ятдесят шість, при вартості тридцять дві тисячі, домовились за двадцять сім п'ятсот. Друга квартира знаходиться на Холодній горі, Полтавський шлях сто вісімдесят вісім дріб одинадцять, початкова вартість двадцять одна тисяча, домовились за вісімнадцять п'ятсот.
Я, Саша, у квітні місяці закрила дві угоди по сертифікату. Двохкімнатна квартира в Ж К Миру один з повною комплектацією та меблями. Вартість сорок дев'ять тисяч доларів. Гроші поступили продавцю на другий день після угоди. Волонтерська сімдесят, однокімнатна квартира за двадцять дев'ять тисяч. Початкова вартість тридцять дві тисячі доларів.
Я Неля, і у минулому місяці в мене було дві угоди за держпрограмами. Перша – це ЄОселя, квартира однокімнатна в Ж К Миру три, вартість її двадцять одна п'ятсот. Від моменту першого перегляду до угоди пройшло в нас два з половиною тижні. Друга квартира була продана за програмою «єВідновлення» у тому ж районі за адресою Біблика один В. Квартира була продана за тридцять вісім тисяч і, до речі, гроші продавцю зайшли в цей самий день.
Якщо ви не знаєте, з чого почати продаж або купівлю свого житла, ми з радістю вам допоможемо та проконсультуємо.